Основне та єдине питання порядку денного – 25-та річниця незалежності України. Районна та міська рада відзначили свято 24 серпня урочистою сесією. На ній були присутні депутати багатьох скликань. До сесійної зали прийшли обласні та народні обранці, екс-голови Надвірнянської райдержадміністрації, представники польської делегації, керівники підприємств, установ та організацій, а також воїни АТО, волонтери та громадські активісти. Розпочалась сесія виконанням державного гімну України. Присутні в залі, стоячи під оплески, привітали воїнів АТО, депутатів районної ради. З нагоди свята з трибуни звучали слова подяки та привітання. Виступаючі, а це керівництво району та міста, згадували події, які передували незалежності. Найбільше всіх сьогодні болить російсько-українська війна, де гине цвіт української нації.
Українська незалежна держава, вона не повстала з нікуди, не постала на голому місці. Передумовою того, що Україна стала вільною і незалежною, була тисячолітня боротьба, було становлення тих і Галицько-Волинського князівства, і Київського князівства на теренах Східної Європи. Так само ми всі пригадуємо часи гетьманату. Так само ми всі пригадуємо часи минулого століття, коли мільйони українців віддавали життя і в Першій світовій війні, і в Другій світовій війні в боротьбі за те, щоб відстоювати свої права і мати можливість визначитися як українська нація, як українська соборна незалежна держава. На сьогоднішній день ми всі маємо зрозуміти і переосмислити те, що 25 років тому ми отримали подарунок, який коштував нам дуже великої ціни і який зараз ми маємо з вами втримати у своїх руках.
Надвірнянці приєднались до всеукраїнської хвилини мовчання за всіх полеглих, хто виборював незалежність України. Разом з надвірнянцями День незалежності відзначив і народний депутат України Юрій Дерев'янко.
Звичайно, це є величезне свято. Звичайно, ми ще маємо зробити величезну кількість роботи для того, щоб ці незворотні процеси дійсно стали незворотніми. Ми ще не змінили систему, яка за Радянського Союзу, на превеликий жаль, ще десь залишається якийсь спадок серед влади, серед тієї системи, яка сьогодні створює великий дискомфорт для кожного українця, для всіх нас. Звичайно, сьогодні ми маємо ворога, який зачаївся, який проявив себе спочатку в Криму, потім на Донбасі. Перші кроки ми бачили на Майдані. І зараз, як ніколи, нам важливо об'єднатися. Нам важливо об'єднатися проти ворога, проти агресора, проти того, чорного, шаленого, який не розуміє, що свобода, що воля – це найвища цінність, за яку ми можемо платити найвищу ціну.
Розділили радість святкування з надвірнянцями і поляки. Офіційні делегації, які прибули в місто, підтримують українців та бажають не баритися, а зробити все для того, щоб вступити до європейської спільноти.
Pięknie to wygląda, jak wszyscy jesteście odświętnie ubrani i gratuluję wam tego święta, bo to bardzo ważne, żeby w takim dniu być razem.
Гарно виглядає, коли всі святково одягнені. Вітаю вас з цим святом, бо дуже важливо в такий день бути всім разом.
Szanowni samorządowcy, ja chciałbym wam pogratulować tych 25 lat rozwoju, ale chcę powiedzieć też tak, że każda wolność jest dana, ale trzeba ją pielęgnować i nad nią pracować.
Шановні депутати, я вас вітаю з 25-річчям. Хотів би зазначити, що ця незалежність є подарована, але над нею треба працювати. Пам'ятайте про тих людей, хто здобув для вас цю незалежність, бо це є надзвичайно важливо.
Pamiętajcie o tych ludziach, którzy wam tą wolność wywalczyli, bo oni są bardzo ważni.
За вагомий внесок у розбудову української держави та з нагоди відзначення 25-ї річниці незалежності України голова районної ради окремих надвірнянців нагородив подяками. Серед нагороджених депутати районної ради різних скликань, сільські голови, секретарі сільських рад та керівники підприємств. На думку окремих депутатів, 25 років незалежності – це особлива дата. Є можливість проаналізувати помилки та їх виправити, а також продовжити розбудовувати державу у правильному напрямку.
Хто би що не казав, ми будуємо ту Україну, яка буде для нас мамою, найдорожчою, найціннішою, найкращою. Я переконаний, все у нас вийде. Ми створимо тут європейські умови, європейські цінності. Ми зробимо нашу державу взірцем. Я думаю, що через кілька років на нас будуть рівнятися. Ми доженемо наших побратимів, поляків. Ми станемо прикладом успішної європейської країни.
Святкове забарвлення у День Незалежності отримала сесійна зала, нові столи для роботи депутатів, а головне – вишиті рушники на стінах народної майстрині Ольги Писарук прикрасили не тільки саме приміщення, а й атмосферу у ньому.